Прямо посеред масштабного бою вороги припинили стріляти. Протистояння різко зупинилося, і окупанти підняли руки. Посеред вибухів, густого диму та криків вони раптово вирішили не продовжувати чинити опір, кинувши свої танки й БМП просто на місці. Наші бійці просувалися вперед, не вірячи власним очам. Ворог масово здавався. У раціях лунали розгублені й перелякані голоси. А в штабах запанувала мертва тиша. Що саме змусило окупантів на таке піти? Відповідь шокує, а відео дивимося далі. Вітаю вас, шановні глядачі. Далі будемо говорити про це більш детально. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та дописуйте коментарі. Ну а ми розпочинаємо. Адже українські військові захопили групу росіян. Полонені стверджують, що по українських захисниках не стріляли і просто копали окопи. Про це розповіла начальниця відділення комунікації окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, майор Надія Замрига. За словами полонених, воювали вони пішли виключно за гроші. А ще цих ворожих піхотинців під час здачі в полон намагався знищити їхній власний дрон. Ситуація в них абсолютно ідентична. У них, скажімо так, фінансові проблеми. Перед підписанням контракту це нестача грошей, ось тому вони підписують контракт, сказала Надія Замрига. Також полонені росіяни запевняли, що нікого з українських захисників не ліквідовували. Вони нас дуже переконували, що нікого з українських військових не вбивали, що вони там просто рили окопи, ще щось. Цю історію, цю легенду ми знаємо. Ну а те, що в процесі того, як вони здавалися в полон, їм намагався знищити їхній же дрон, це дуже чітко зафіксовано на відео, додала Надія Замрига. Також повідомляється, що бійці 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого знищили російський танк НРК і захопили окупантів, що його супроводжували у полон. До речі, паралельно з цим стало відомо, що військовослужбовці танкового батальйону у взаємодії з бійцями першого штурмового батальйону 92-ї окремої штурмової бригади затрофеїли російський танк Т-80БМ. В результаті злагоджених дій підрозділів техніка противника була виведена з ладу та захоплена як трофей. Водночас українські оборонці взяли в полон групу російських штурмовиків, виведених із лісосмуги за допомогою дрона. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Ворожу групу виявили в лісосмузі пілоти 108-ї окремої бригади Сил територіальної оборони під час аеророзвідки. Окупанти зрозуміли, шансів вижити під вогнем немає. Вони обрали єдиний вірний шлях, склали зброю, вийшли з укриття та підняли руки. Йдеться в описі відео.
За допомогою дрона українські захисники вказали полоненим шлях та супроводили їх до позицій сил оборони. Окрім цього, і на харківському напрямку російський військовий проник у будинок та обставив його вікна табличками з проханням забрати його в полон. Будинок з табличками виявили оператори дронів підрозділу «Фенікс» батальйону «Воля», повідомив 16-й армійський корпус. На шматку картону окупант залишив звернення російською мовою: «Пожалуйста, заберите меня в плен, я хочу жить». Після виявлення противника оператор безпілотника передав йому чіткі інструкції щодо безпечної здачі в полон та подальших дій. Після цього до операції долучився спецпідрозділ «Шквал» 57-ї окремої мотопіхотної бригади, які відправили затримувати росіянина. Російські військові нерідко добровільно здаються у полон. Зокрема, раніше на Запоріжжі добровільно здався в полон дагестанський боєць підрозділу «Ахмат Кавказ». До того ж, і під час однієї з операцій воїни сил спеціальних операцій виявили та взяли в полон російського військовослужбовця, який переховувався у місті та коригував удари по українських підрозділах. У Куп'янську тривають активні бойові дії в умовах щільної міської забудови, де обидві сторони ведуть боротьбу за контроль над районами та комунікаціями, повідомляють в силах спеціальних операцій ЗС України. Також роз'яснюють, що у місті діють групи 8-го полку сил спеціальних операцій, які виконують завдання з пошуку, виявлення та нейтралізації противника. Наявність коригувальника була встановлена завдяки радіоперехопленням, що вказували на його постійну зміну локації в межах одного з районів Куп'янська. Через складні умови, велику кількість укриттів, підвалів і потенційних вогневих позицій пошук противника тривав тривалий час і вимагав ретельної роботи. За успішне виконання бойових завдань на Куп'янському напрямку військовослужбовці Сил спеціальних операцій отримали державні нагороди. Зокрема, оператор Сил спеціальних операцій з позивним Борис Фан був удостоєний ордена за мужність першого ступеня, який йому вручив президент нашої країни Володимир Зеленський. Паралельно в районі Куп'янська фіксуються авіаудари по будівлях, які використовували російські військові як укриття, зокрема по будівлі колишньої центральної районної лікарні, де переховувалися підрозділи РФ, що опинилися в оточенні, завдали масованого авіаційного удару. Російські пропагандистські ресурси намагалися подати знищення лікарні як нібито удар сил оборони України по власних військових. Однак навіть проросійські воєнкори публічно спростували цю версію. Серед іншого стало відомо також і про те, що і у Донецькій області українські військові знищили двох російських бійців та трьох взяли до полону. Про це у Фейсбук повідомили сили спеціальних операцій ЗС України. Під час прямих дій на одному з гарячих напрямків Донеччини операторами 8-го полку сил спеціальних операцій було знищено двох російських військовослужбовців. Ще трьох взято в полон. Не оговтавшись від швидких дій операторів, ворог вирішив ховатися в укритті, але, почувши 3, 2, 1, прийняв рішення та здався в полон. Йдеться у повідомленні сил спеціальних операцій.
Тим же часом двоє військовослужбовців 67-ї окремої механізованої бригади ЗСУ захопили в полон шістьох російських солдатів на Дніпропетровщині. Про це повідомили у соцмережах бригади. Полонених вдалося взяти під час виконання ударно-пошукових операцій на Олександрівському напрямку. До речі, російська артилерія, намагаючись евакуювати своїх солдатів, обстрілює власних військових. У 67-й бригаді зазначили, що такі дії є частиною стратегії Росії для залякування власної ж армії. Пишаємося героїзмом і майстерністю наших мужніх воїнів, які ухвалили вольове рішення протистояти силам противника, що переважають, і, узявши їх у полон, зробити все можливе для того, щоб зберегти життя обмінного фонду та не дати окупантам вбити своїх сослуживців, зазначили в бригаді. У 67-й бригаді додали, що попри постійні спроби ворога прорвати оборону, їхні військові тримають лінію, продовжують рухатися тільки вперед, звільняючи українську землю. А раніше у 63-й ОМБР повідомили, що в Серебрянському лісі, Луганська область, боєць штурмової групи «Сталеві леви» разом із побратимами захопив у полон 4 російських окупантів. Що ж, ну а далі поговоримо також про те, що на Запоріжжі ЗСУ взяли в полон російського найманця з Куби. Полонений повідомляв, що до війни працював у Москві на будівництвах і складах, а після затримання за заборонені речі опинився у в'язниці. А звідти він підписав контракт. Іноземець розказав про знущання з боку командування російської армії, погрози, а також побої. Попри серйозну травму та рекомендації лікарів щодо тривалої реабілітації, його знову відправили на передову. За його словами, відмову їхати на фронт супроводжували прямими погрозами. Нам прямо казали, якщо не поїдеш, тебе просто ліквідую, відзначив полонений. Ну а ще одного кубинця взяли в полон і на іншому напрямку, зокрема на Куп'янському напрямку 127-ма окремо важка механізована харківська бригада взяла в полон громадянина Куби Джарді Делалазу, який отримав позивний «Ніхто». Повідомляється в телеграм-каналі «Корпус Хартія». За словами кубинця, в Москві він попрацював 8 місяців, хоча його віза у Росії була дійсна лише 3. Делалазу зазначив, що жити в статусі нелегала в столиці Росії йому було досить важко. Далі цитую: «Бути нелегалом у Москві нелегко, тому що поліція щодня прочісує місто. Вони кажуть, або давай нам гроші, або ми депортуємо тебе чи відправимо на війну», розповів він. Кубинець стверджує, що не підписував контракт з Міноборони РФ, щоб брати участь у війні проти України, тому його мали депортувати на батьківщину. Однак через 6 днів його відвезли на фронт. Делалазу поділився, що з моменту потрапляння на фронт він не бачив ані своїх документів, ані виплат. До Куп'янська він потрапив у серпні 25-го. Примітно, що український військовий взяв у полон кубинця та двох росіян, але під час евакуації громадяни РФ змогли втекти. Полоненого кубинця український захисник відвів до будинку місцевої жительки, де йому надали допомогу. Можливо, я повернуся до своєї країни, можливо, ні. Я впевнений, що потраплю до в'язниці десь на 20 років, тому що Куба і Росія – друзі, у мене немає майбутнього, сказав кубинець у відео.
Наразі це було все. Тож до зустрічі на PTV вже за мить. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі. Слава Україні!